Наші сили, в свою чергу, повітряні сили, уразили місце зосередження росіянців у Кондратівці Курської області, де повністю вщент зруйнували об'єкт е- і ліквідували тридцять осіб. Відповідно, це знизить спроможність росіян вести бойові дії проти підрозділів в Україні у Сумській, точніше у Сумській і у Курській областях. А от щодо того, яким чином закінчилися проміжні етапи переговорів, про які ми говорили вчора, то ми чекаємо, чекаємо, що е, переговори, причому вони відбувалися, знаєте, як колись, колись була реклама, вивчайте англійський за методом Ілони Давидової, а тут за човниковим методом відбувалися переговори. Тобто спочатку поговорили американці з українською стороною, вчора дванадцять годин, Сашунь, це моя редактор, дванадцять годин тривали переговори а, американської і російської сторони. Вони там щось узгоджували а, між собою. І от вже о десятій годині мала бути, вже десята двадцять п'ять, а, Сполучені Штати і Росія мали б оприлюднили... А, скільки? А, дев'ять годин, я сказав дванадцять годин, дев'ять годин тривали переговори між російською і американською стороною. дев'ять годин, там було навіть дві перерви, на обід вони ходили. І щось там між собою радилися, обговорювалися. То о десятій годині, але вже якось на двадцять п'ять хвилин запізнюються. Мали оприлюднити спільну, спільну заяву російської і американської сторони того, про що домовилися і як домовилися. Головна тема учорашніх переговорів, за відповідною інсайдерською інформацією, яку оприлюднюють різні видання, то це припинення вогню у Чорному морі, щоб забезпечити безпечне судноплавство. Хоча подробиці на даний момент невідомі, але американці кажуть, що налаштовані доволі оптимістично і вже проінформували Україну про хід переговорів. Проте під час цих переговорів, що тривали в Ер-Ріяді, понад дванадцять годин, дванадцять годин Росія атакувала Суми. Бачиш, вибачте, я вам поясню вам. Я кажу дванадцять годин, Саша мені каже, ні, дев'ять годин. Тут раз, дванадцять годин. А, ну да, дванадцять годин. Бачите, у нас е, хтось подумає, що це шизофренія, але ні, в мене ви її не бачите, якось я вам її покажу. Запрошу у студію, покажу вам мою редакторку, яка сидить сонна зранку, тому що вона тут з четвертої години. Росія, от поки йшли дванадцятигодинні переговори, атакувала Суми і там поранила дев'яносто людей, серед них багато дітей. Туреччина і ООН раніше допомагали з угодою про судноплавство, пам'ятаєте, так звану зернову угоду. Але з неї Росія вийшла у дві тисячі двадцять третьому році, тому що не мала змогу експортувати своє збіжжя. Типу, воно нам не треба.